Вітаю вас на моєму каналі, де панує атмосфера творчості і затишку, і мене звати Соня. Я люблю створювати ігри. Я хочу розповісти вам про міні-курс по лялечці, яку я сама придумала, сама створила і записала відеоуроки по ній. Це авторська лялька, зараз ви можете бачити її на екрані, яку ви зможете створити разом зі мною. Але спершу я попрошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, і нехай наш український YouTube процвітає, і нехай якомога більше людей побачать це відео і теж зануряться у нашу з вами творчу атмосферу. Отже, на YouTube я викладу серію уроків по створенню цієї ляльки. Це буде приблизно 6 чи 7 років, я ще точно не знаю, бо ще вони не змонтовані повністю, приблизно це буде 6-7 років. Створити таку ляльку зможе будь-хто. Це приблизно середній рівень складності, і ви зможете створити, хоч є у вас швейна машинка, хоч немає, бо я покажу шви, які можна використовувати вручну, і ніхто не відрізнить, вона шита руками чи машинкою. Що буде входити в ці уроки, зараз я коротко зовсім пробіжусь. Це будуть уроки, де ми будемо разом кроїти ляльку, де ми будемо її зшивати, де ми будемо її збирати, будемо робити її лице, волосся. Вона виходить розміром приблизно 25 см, весь її одяг зйомний. І одяг ми також з вами будемо шити. Тобто по кожній одежинці буде окреме відео. В сьогоднішньому відео я розкажу про інструменти і матеріали, які нам знадобляться для того, щоб пошити цю лялечку. Список цих інструментів і матеріалів я також залишу внизу під відео, щоб вам було зручно, щоб ви могли підготуватися, якщо ви готові шити зі мною. Перш ніж показати вам усі матеріали, які нам знадобляться, я хочу розказати в двох словах просто, як у мене виникла ідея така створити цей невеличкий відеокурс. Ну, взагалі-то просто наближалась осінь, і це така пора, пора затишку, пора якоїсь такої легкої меланхолії або ностальгії, пора теплих пледиків, пора ароматних, теплих, улюблених осінніх напоїв, а також це пора дощів і пора іноді сумного настрою. І творчі люди, вони дуже взагалі це сильно відчувають. Захотілося створити цей курс, щоб ми разом з вами змогли трішки відволіктися від якихось сумних думок, щоб ми могли зануритись в якийсь казковий світ і, можливо, згадати, як це було в дитинстві, коли ти повністю віддаєшся якійсь цікавій роботі, якимось цікавим творчим процесам і забуваєш взагалі про все, що відбувається навкруги, про всі неприємності, і отримуєш багато класних емоцій і від самого процесу, і потім, звісно, від результату. Мені хотілося просто зробити цю осінь для всіх нас більш теплою і більш затишною.
А зараз я покажу, які матеріали вам будуть потрібні для того, щоб ви змогли пошити таку лялечку. Це ось ляльковий трикотаж. У мене ляльковий трикотаж «Білий ангел». От він ось так тягнеться, але він, ну, при цьому такий доволі пружний. От. Потім така ж кількість білої бязі. Це для тіла лялечки все. Далі в мене ось такий хлопок корейський. Це для кофтинки і для внутрішньої частини кофтинки. Тканинка для трусиків. Тканина ось така для штанців лялечки. Вони, ну, тут доволі такий великий шматочок для штанців і для шапочки. Він доволі великий, тому що штанці будуть такі широкі, щоб вона виходила, ну, схожа на гарбузик. І внутрішня сторона штанців. Невеличкий ось такий клаптик для самого гарбузика, який буде лялька тримати в руках, і для оздоблення шапочки. Потім в мене ось таке мереживо, але воно широке, і я його розріжу навпіл і буду використовувати ось одну частину для рукавів, а одну частинку я візьму ось ці квіточки для комірця. Тому, <clears throat> ну, в кого мереживо вужче, наприклад, то вам, ну, треба буде взяти його більше, ніж у мене цей шматочок. Я всі розміри тканини і кількість взагалі матеріалів я напишу під цим відео, залишу список, і ви будете знати, чого стільки вам знадобиться. Так, далі нам треба буде невеликий такий шматочок шерсті, такої, ну, звичайної, для формування личка. Потім шматочок шерсті для формування волосечка, нитка капронова, така товстенька, звичайна ниточка. Потім ось така в мене ниточка бавовняна. Вона, ну, теж звичайна, але вона товстенька. От, порівняно, це 10 номер, порівняно з такою, ось, ну, звичайно, що в машинці ми шиємо, то така доволі товстенька. Це теж для оздоблення шапочки. Потім Ну, це мінімальна кількість ниток, можна брати більшу кількість для пошиття ляльки, ну, але я вважаю, що вистачить і такої кількості. Це ось такі рожево-тілесні нитки для зшивання самої ляльки і для зшивання одягу. Так як одяг у нас буде, ну, таких кольорів гарбузових, ось то ниточка така коричнева. Потім знадобиться трошки муліне для оздоблення, теж таке коричневе і бежевого кольору муліне. Ну, його там зовсім небагато, не така кількість, як у мене тут намотана. Шнурочок ось такий у мене вощений, це в штанці такий поясок, треба буде затягнути. Ось така невеличка звичайна пряжа для <clears throat> в'язання, звичайна пряжа для в'язання. В мене це пряжа, якою от в'яжуть гачком іграшки. Буде у вас, яка буде у вас пряжа, ту й візьмете. Ось так. Головне, щоб вона якось по кольорам там вам підходила. І в мене ось для того, в мене пастель є для того, щоб личко тонувати, щічки намалювати, там носик. Або якщо у вас немає пастелі, то можна взяти звичайні рум'яна або тіні. Ну, це вже таке, немає там значення. Головне, щоб ви могли затонувати личко. Так, це я все сюди покладу поки що, щоб воно нам не заважало, і продовжу, бо це ще не все. Потім знадобиться нам для набивання лялечки звичайний холофайбер і клей ПВА теж, звичайний клей. Це щодо матеріалів. А, і гудзики. Так, але я ще не визначилася, якого кольору я хочу, щоб у мене були потім на кофтинці гудзики, тому в мене тут їх, ну, таке різноманіття, вони всі по кольору сюди до цього одягу, в принципі, ну, будуть гарно виглядати. От, який не поклади, воно все якби гармонійно буде виглядати. Але які два, мені треба, ну, два гудзичка нам потрібно буде. Які саме я візьму, я ще не знаю. Ну, це буде залежати від мого настрою. <laughs> Так що ви теж так можете собі обрати кілька якихось гудзиків, там, ну, по два штучки різних кольорів. От, а потім оберете те, що вам буде в даний момент під настрій. Ось така намистинка одна, це для носика. І викрійка. Викрійка ляльки. До речі, хто хоче пошити прям таку ляльку, як буде у мене, то ви можете придбати у мене викрійку. Я залишу посилання під відео, за яким можна буде перейти і придбати у мене цю викрійку. Якщо ви просто будете дивитися, викрійку не будете купувати у мене, але ви можете все одно самі щось подібне пошити, тому це відео для всіх, <laughs> скажімо так. Так, тепер щодо інструментів. Тут у мене ножиці, потім ось така в мене є, такий є пензлик, це для тонування обличчя ляльки, але, можливо, у вас є просто спонжик, яким можна теж затонувати обличчя ляльки. Маленькі спонжики художні. Далі ось така голочка для валяння. Ну, це звичайна голка, да, тільки ось, ну, ось така, так. Але, ну, в мене ось вона з такою ручечкою, тримач голочки. От, ним зручніше працювати. Ну, але якщо у вас його немає, є просто голка для валяння, то це, в принципі, не критично. Потім голочка, звичайна для шиття, велика голка для пришивання ніг, рук, для кріплення голови. Далі в мене ось така є паличка для суші, <laughs> для того, щоб набивати лялькове тіло холофайбером. Але якщо у вас немає палички, ну, для суші, да, то ви, звісно, можете взяти там, ну, будь-яку шпажку дерев'яну і набивати. Так, ще ось в мене є маркер зникаючий. Ну, або, якщо немає у вас маркеру, ну, це може бути звичайний простий олівець. І теж звичайні булавки для того, щоб сколювати, ну, для зручності, для того, щоб сколювати деталі. Швейна машинка не обов'язкова. Тобто таку ляльку можна, вона невелика, і тому її можна пошити, ну, навіть якщо у вас немає швейної машинки, акуратними швами. Я, до речі, покажу далі, коли ми почнемо вже робити, працювати, я покажу такий шовчик, який буде дуже зручний для пошиття такої ляльки. Він акуратний і не буде видно, взагалі ніхто не розбере, чи це було пошито машинкою, чи це було пошито руками. Тому за це можете не хвилюватися.
І ще такий момент, якщо ви, можливо, хочете пошити таку ляльку, але ви, ну, ніколи не шили, да, або саме таких ви не шили ляльок, ви, можливо, не знаєте, де там, ну, брати такий трикотаж, ну, взагалі матеріалів багато, да, ось там такі маленькі якісь невеликі шматочки пряжі, там вам, ну, треба буде десь купити, десь голочку, десь там той спонжик, десь маркер, десь ще якісь гудзички, десь холофайбер, це скрізь треба замовляти, десь нитки, десь мереживо треба замовити. Ну, це воно все в одному місці рідко можна знайти, щоб все купити в одному магазині. Ну, саме таке, щоб, ну, гармонійно воно виглядало. Тому, якщо, ну, у вас буде бажання, ви можете придбати у мене прям цілі набори з матеріалами повністю, з матеріалами і інструментами. Тобто там буде і клей, буде, ну, не такий маленький буде клей, і тримач з голочкою буде, і маленька голочка, і велика голка, і буде, ну, я не пензлики, я спонжі туди, ну, бо ними зручніше. Вони мені просто ще поштою надійшли, я їх замовила для формування наборів. То такі набори ви теж можете в мене придбати. Це, ну, буде дуже просто, вам не треба буде там десь бігати, щось обирати, щось шукати. Ви просто купуєте цей набор собі або комусь, купуєте викрійку і можете творити. Це прям, ну, супер зручно. Так, ну і далі приступимо до перенесення викрійки на тканину.
Ну все, про інструменти, матеріали я розповіла. Тому, хто хоче творити разом зі мною, готуйте інструменти, матеріали, і через кілька днів вийде наступне відео, де ви зможете почати створювати разом зі мною лялечку. Також, якщо у вас є якісь запитання, вам щось незрозуміло, ви можете запитувати в мене в коментарях, я читаю всі коментарі, відповідаю на всі запитання. Попрошу вас іще раз поставити вподобайку цьому відео. Це буде така ваша подяка мені за мою роботу, а мені буде дуже приємно. До наступного відео. Бувайте!